Привіт! Сьогодні дивимось на ще один монітор для змагальних шутерів і кіберспорту від ASUS R O G X G двісті п'ятдесят дев'ять C M S. Це прикольний монітор, тому що, в принципі, тут є все, що вам потрібно. триста десять герц, <laughs> так, саме триста десять, швидка матриця Fast I P S, гарна яскравість, непоганий дизайн, ну і ціна тут, в принципі, теж непогана. <laughs> Особливо, якщо враховувати, що це ASUS rog. Грав я на ньому доволі довго і <laughs> зацініть рівень довіри. Через годину після того, як я зніму це відео, ми будемо грати на ньому <laughs> кваліфікацію на E S L Katowice. <laughs> Ми з пацанами по фану зареєструвалися, тому це буде, напевно, тринадцять нуль, але грати буду на ньому, це буде прикольно. Ну а ще прикольніше, що призи за донат від ста гривень на банку в описі збільшуються. Я розіграю клавіатуру, мікрофон, бездротову мишку, здоровезний килим з R G B підсвічуванням і ще один без R G B підсвічування за донат від ста гривень на банку в описі. Я збираю мою частку збору двісті тисяч гривень на безпілотники DARTS для чотириста одинадцятого окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів, який називається «Яструби». Тому, якщо є змога, якщо є бажання, будь ласка, закиньте сто гривень на баночку і зможете виграти один з прикольних призів. Тим більше, що вони ще будуть збільшуватися. Я згодом додам туди ще одну клавіатуру. Повертаємось до монітору. Дизайн у нього вже класичний для серії R O G. Він доволі стриманий, але в той же час одразу зрозуміло, що монітор далеко не офісний. До речі, цей монітор не має R G B підсвічування. Жодного. З чого я роблю висновок, що цей монітор фейк. <laughs> Бо це ж неможливо. Хто ви і що ви зробили з монітором ASUS? У них навіть роутери світяться з R G B підсвічуванням, а тут немає. Фейк однозначно. Ну а якщо серйозно, то дизайн прикольний. Тонкі рамки, нічого зайвого, хоч і нічого кардинально нового тут теж нема. Мій монітор теж від ASUS виглядає в принципі так само, тільки ніжка інша. Про ніжку треба сказати окремо. Вона теж не те, щоб супернова. Я вже казав колись, що таку ніжку я бачив в моніторах ASUS років десять тому, але тут нічого змінювати і не потрібно. Вона не займає багато місця на столі, що для мене особливо важливо, бо мені треба, щоб килиму і клавіатурі нічого не заважало. Вона дуже стійка і гарно тримає монітор. Ну і тут є прикольний відсік для смартфона. десять років тому такого точно не було, це досить нова фішка, <laughs> їй всього пару років, може менше. Ну і штука прикольна, єдине, що коли ось так смартфон стоїть і вам щось приходить в якийсь месенджер, він так вібрує, <laughs> що я постійно підскакую, бо воно ще гучніше, ніж завжди. А ще тут є гніздо під штатив для камери або світла. Такого теж років десять тому не було, це прикольна штука. Монітор регулюється по висоті, горизонтальних і вертикальних кутах, а також має портретний режим. І неважливо, з якої сторони ви будете його крутити. Роз'ємів небагато, але, як на мене, більш ніж достатньо. Один DisplayPort один і чотири та H D M I два нуль. Не розумію насправді, чому тут досі H D M I два нуль, який вийшов одинадцять років тому, і який не може підтримати максимальну герцовку цього монітора. Максимум, що може дати H D M I два нуль, це двісті сорок герц, а тут аж триста десять. Тому, чому вони так зробили, не розумію. Можливо, це якось пов'язано з ціною, але <laughs> коли ASUS боялися продавати дорогі речі. Коротше, H D M I два нуль засуджую. Також тут DisplayPort один і чотири, він підтримує максимальну герцовку в триста десять герц і десять біт. Але якщо перемкнути його на один і два, тут можна це в меню зробити, то бітність буде тільки максимум вісім біт, ну а герцовка не зміниться. Крім цих двох роз'ємів, маємо ще вхід для навушників три з половиною міліметри, а також Type-C роз'єм з Power Delivery і функцією D P Alt. Тобто він може передавати зображення і аудіо, але ка ве ем-свіча тут немає, тому підключитися до ноутбука і до П К з одним комплектом клавіатури і миші не вийде. Діагональ монітора двадцять чотири з половиною дюйми, матриця Fast I P S, роздільна здатність Full H D. Нагадую вам, що позиціонується цей монітор як кіберспортивний, тобто в першу чергу він розрахований на прогеймерів або тих, хто хоче ними стати, чи хоча б грає в шутери на середньому високому рівні. Тому діагональ в двадцять чотири дюйми – це оптимальний вибір. Я вже пояснював, але скажу ще раз, двадцять чотири дюйми оптимально для того, щоб не дуже далеко відводити очі від приціла на радар чи мапу. І роздільна здатність Full H D на цій діагоналі виглядає нормально. Щільність пікселів досить добра, але найголовніше, Full H D не так сильно навантажує П К, тому ви можете отримати більше F P S в іграх. А я думаю, що ви і без мене знаєте, що графон в змагальних шутерах значення не має, набагато важливіше мати більше F P S. Картинка монітора мені подобається. Тут гарні кольори, хороші кути огляду, і в цілому монітор підходить не тільки для того, щоб на ньому грати. Як звичайний монік для роботи і інших задач дуже добре. Як завжди, він має купу режимів для різних жанрів і сценаріїв, плюс ви можете самі налаштувати все під себе. Для ка ес два я брав режим F P S і додатково ще ставив насиченість вісімдесят відсотків. Щоб писати сценарій чи щось робити в Вінді, режим користувача або режим ес ар джі бі. Також тут є режими кольорового простору, теж ес ар джі бі, ді сі ай пі три та широкої гами. Заявлене кольорове охоплення складає сто десять відсотків ес ар джі бі. Що круто, так це яскравість цього монітора чотириста ніт. Для шутерів цього більш ніж достатньо, це дуже круто, бо в дешевих або в не дуже дорогих моніторах навіть з високою герцовкою може бути триста або двісті п'ятдесят ніт. Це теж нормально, але от чотириста я вважаю, що для змагальних шутерів це прям Стабільний топ. Монітор має сертифікат VESA H D R чотириста, але <laughs> ми ж не будемо на повному серйозі розглядати H D R в цьому моніторі, бо чотириста ніт для шутерів це дуже добре, <laughs> але для H D R ну таке собі, тому пропускаємо. До речі, знаєте, як зрозуміти, що ваш девайс не старше, ніж дві тисячі двадцять четвертий рік? Якщо там заявлені якісь функції, хоча б мінімальні, з штучним інтелектом, це означає, що ваш девайс мінімум дві тисячі двадцять четвертого року. Цей девайс двадцять четвертого року. Як ви зрозуміли, тут є функції зі штучним інтелектом, але я не знаю, наскільки сильно задіяний штучний інтелект в цих неймовірних геймерських функціях. Показую. Перше, це приціл зі штучним інтелектом. Міняє колір в залежності від кольору текстур, щоб його було краще видно. Про те, що це, в принципі, функція, яка не має жодної користі, ми промовчимо. Ще одна ШАІ функція – динамічний Shadow Boost. Це функція, яка висвітлює темні місця на карті, щоб було краще видно противника в темних кутах. Тепер вона може це робити автоматично і не засвічувати непотрібні місця, не робити світле ще світлішим. Мені здається, що функція динамічного контрасту, якої тут, до речі, немає, випередила свій час, бо зараз дуже актуально було б сказати, що це функція зі штучним інтелектом, бо вона ж автоматично регулює яскравість монітора в залежності від яскравості освітлення вашої кімнати. Це точно штучний інтелект. Ну, коротше, ШАІ ліплять вже просто куди треба і куди не треба, вже занадто. Хоча Shadow Boost прикольна функція, до неї питань жодних немає. Максимальна частота оновлення цього монітора в стоці триста герц. Якщо ввімкнути розгін, то буде триста десять герц. Я не знаю, навіщо було додавати в розгін аж десять герц, але ну таке. Матриця дуже швидка. На уфо-тесті це прекрасно видно. І ще для кращого зменшення шлейфів, яких тут майже не видно, є функція динамічного овердрайву. Я б на максимум не ставив, бо буде overshoot, тобто білий шлейф за об'єктом, але на п'ятнадцять, думаю, можна. Функція E L M B для мене не актуальна, бо занадто темно вона робить, бо вставляє чорний кадр в проміжках між звичайними. Це робить картинку взагалі без шлейфів, але дуже темно і може напружувати очі. Монітор підтримує змінну частоту оновлення, тобто V R R. Це функція, яка підганяє частоту оновлення вашого монітора під кількість кадрів гри. Для кс два мені здається, що це не треба, бо там не буває стабільного F P S, тому я цю функцію не використовував. Хоча заради цікавості трохи пограв, ну, Плавно. Але, чесно кажучи, великої різниці без цієї штуки не відчув. Воно, в принципі, зроблено для ігор в шістдесят F P S, щоб все плавно йшло, і для змагальних шутерів не дуже актуально, як на мене. Або виправте мене, якщо я не правий. Крім цього, є підтримка FreeSync Premium Pro і сумісність з G-Sync, хоча, звісно ж, самого чіпу G-Sync тут немає, бо коштував би цей монік баксів на сто п'ятдесят дорожче. Відгук матриці непоганий, заявлена одна мілісекунда, але це, звісно ж, не так. Проте не думаю, що більше п'яти мілісекунд тут є, бо матриця і правда хороша і швидка. Меню тут просте і зрозуміле, регулюється джойстиком позаду, є українська мова, там десь дуже глибоко внизу, але вона є, і за це ASUS дуже дякую. Ціна цього монітора десь чотирнадцять тисяч гривень, і це прикольно. Знаєте чому? Тому що тут триста десять герц – це на п'ятдесят герц менше, ніж у трьохсот шістдесяти герцових моніторів, але і коштує він дешевше. Тобто різниця в п'ятдесят герц, але ціна менша, і, на мій погляд, цей монітор, е, в плані там багатьох аспектів буде кращий, ніж найдешевші трьохсот шістдесяти герцові монітори. Тому мені здається, що якщо ви хочете якогось високогерцового девайсу, то це може бути він.